Яка зарплатня буде в контрактника, який захоче залишитись? Тому що ми знаємо, що зараз дуже варіюються зарплати в тих, хто воює на сході країни.
Значить, ні, є базові речі.
Яка середня зарплата зараз військового, який воює?
По новому бюджету, який ми з такими боями приймали, по-перше, ми урівняли, тому що у нас була така, знаєте, дискримінація.
Угу.
В Нацгвардії була в два рази менша зарплата, чим в Збройних силах.
Збройних сил.
Ми урівняли, це така теж момент делікатний був. По-друге, це невелика зарплата, але ті, хто в зоні АТО отримують доплати, я думаю, що до 5 тисяч гривень. Базова ставка там буде 3,5, плюс там ще нарахування. Звичайно, це не великі гроші, на жаль, ми це розуміємо, але ми повинні розуміти і те, що вперше в історії нашої держави ми збільшили витрати на оборону в рази.